Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо вісімдесят дев'ятий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема наша, ось цей вісімдесят дев'ятий рядок, ось рапорт. Рапорт, бачите, отак от у нас зміщується. Так, давайте подивимось на особливості цього рядка. Де у нас додаються петлі? Вони у нас додаються ось тут і ось тут. Получається, між ем, стовпчиком з одним накидом попереднього ряду і рельєфним опуклим лицьовим стовпчиком з одним накидом ем, не було петель. В вісімдесят дев'ятому рядку ми ці стовпчик з одним накидом і рельєфний лицьовий опуклий стовпчик з одним накидом в'яжемо як рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом, і між ними дві повітряні петлі. Оці дві повітряні петлі з одного боку і з іншого боку в цьому фрагменті ось оці чотири петлі, які додаються. І, відповідно, десь у нас чотири петлі скорочуються. Скорочуються вони ось тут. В цьому фрагменті, получається, в вісімдесят восьмому рядку повітряна петля і два рельєфних опуклих лицьових стовпчика, які в'яжуться у вісімдесят дев'ятому рядку трьома рельєфними опуклими лицьовими стовпчиками з одним накидом зі спільною верхівкою. Петлі просто скорочуються, тобто ось тут дві петлі додаються і тут додаються, тут дві петлі скорочуються і тут дві петлі скорочуються. Тому залишається рапорт двадцять чотири петлі, зберігається ця кількість і повторюється він, як завжди, чотирнадцять разів. Давайте це пров'яжемо. Я хочу сказати, що якщо ви вже дійшли <laughs> до в'язання цього рядка, то ви точно його вже в'язали, бо він зараз оці фрагменти, вони повторюються. Десь дванадцять рядків, виходить. Оцей ще був інший, бачите, такий довгий, а ось ці, ось ці, вони ідентичні.
Так, давайте будемо в'язати. Зараз я оце приберу, щоб воно мені не заважало. Як завжди, вісімдесят дев'ятий рядок ми починаємо також з трьох петель підйому. Три повітряні петлі підйому. І далі, дивіться, ось ці три стовпчика, ці, ось цей, ось цей і ось цей, мають бути зв'язані рельєфними опуклими лицьовими стовпчиками з одним накидом зі спільною верхівкою. Тому так ми їх і в'яжемо. Тут три петлі підйому, це ми пропускаємо. А ось тут робимо полуторний стовпчик і робимо спільну верхівку, пров'язуючи чотири петлі на гачку однією. Все. Тобто ми прибрали дві петлі з цього боку і дві петлі з цього боку. Далі у нас дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Це оці дві повітряні петлі, на які у нас відбувається розширення ось цього фрагменту. Так, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Стовпчик з одним накидом в арочку з однієї петлі, яка знаходиться з боку шишечки попереднього ряду. Повітряна петля, і тепер ось ці стовпчики будемо в'язати далі, але в зворотньому порядку. А, рельєф, просто стовпчик з одним накидом в арочку з однієї петлі біля шишечки попереднього ряду. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду.
Дві повітряні петлі, оці додаткові, на які ми розширюємо цей фрагмент, накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі. Все. Ось це один рапорт. Його потрібно повторити ще тринадцять разів. Ось тут у нас буде спільна верхівка ось цих трьох стовпчиків. Раз, два, три. Давайте її ми зробимо. Перший полуторний стовпчик, другий і третій. І пров'язуємо всі чотири петлі однієї. Ось. Все далі по схемі, в тому порядку, в якому ми в'язали цей рапорт. Ось пров'язані всі чотирнадцять рапортів ажурного джемперу Еїр. Потрібно перевірити, щоб ви виконали всі оці верхівки спільні, і щоб оцей фрагмент мав такі три арочки. Одна з однієї петлі і дві з двох петель. Ось. Тому передивіться, якщо десь помилились, то краще повернутися і переробити. Так, тут кінець рядка, початок і кінець рядка, от бачите, він такий неочевидний. Ось, але його потрібно все одно впізнати. <laughs> Це найпростіше зробити через оцю лінійку трьох повітряних петель. От вона у вас є. І ось тут спільна верхівка. Знаходите верхню петлю цієї спільної верхівки і в неї робите з'єднувальний напівстовпчик. Все. вісімдесят дев'ятий рядок ажурного джемперу Еїр закінчений. Так, і тепер дивимось, що тут у нас виходить. Виходить у нас, звісно, краса неймовірна. Ще трошечки залишилось, виходить, оцей фрагмент до кінця, десь дванадцять рядків, дванадцять-п'ятнадцять.
Добре. Будемо продовжувати. А потім ще рукави. Ну, рукави вже буде простіше, бо вже це весь шлях пройдений. І там буде менша кількість рапортів. Все, всім всього найкращого, гарного дня, бережіть себе, до побачення!